Гей, дивись, куди йдеш, мала незграбо. Що? Відображення мають хвалити, а не лаяти.
Оце, по-твоєму, витягнута шия?
<laughs> Ти світишся? Ні. О!
Головне бути дружнім. Привіт! О.
Здається, хтось зустрів пару. Здається, хтось там бе-бе-бе.
Провчи його! Привіт, це Сієна. Ні, тут. У Міксі мене спіткало вже чимало сюрпризів, але, схоже, не за горами іще один. Від побаченого не втечеш. І образи крижаних відображень просто ще одна пригода. <laughs> Ліпшого немає.
Краще напнути намети, поки ми тут не заморозились. Помрійте і точно заморозитесь.
Приготую зефірки.
Згадую часи, коли я був вихованцем у таборі.
О, це ніби скаутом?
Не знаю, що таке скаут, але я люблю вихованців. Вони вивчають магію, розкладають вогонь і збирають значки.
Пам'ятаю свій льотний значок. Я така «у», а потім «гей!».
А вже ж у мене є всі значки, але головний із шоу талантів.
Зробімо таке шоу!
Якби ж у нас була сцена.
Хто перший? Так, Морквино!
Ти все зможеш!
Ха, а що сталося?
А? Ні, я не вмію жонглювати рідиною.
Мікслінги та чарівні гості. Я вражу вас умінням ловити смаколики, які ви жбурнете без промахів. Прошу вперед!
О-хо-хо!
Тримайся, я зловлю!
Не вдається, я невдаха.
Я показав суперсяйво, але що як магія знову вийде з ладу?
Я ризикну заради краси.
Вау!
О!
Вітер віє зсередини намету. А де Парло?
А!
О, здоров, Сієно, як ти?
Як я? Чому ти зіпсувала їм усім виступи? Зізнавайся!
Бо вони кепські.
Парло! Я знаю, що річ не у тім.
Ну, добре, якби у них не вийшло, може, ніхто б не помітив, що я талантів не маю. Тому я і так почуваюся зайвою, не треба мені ще раз доводити очевидне.
Так, я розумію.
Справді?
Бачила б ти мене, коли я опинилася тут. Недолугий картковий фокус – єдина магія, яку я знала. Я й не мріяла потрапити туди, де магія реальна.
Але ти тут, усі тебе люблять. Ми разом ідемо до замку.
Я знаю, але мені довелося ризикнути, щоб відкритися іншим. Спробуй і ти теж.
Ризикнути відкритися? Як?
Вірю, що у тебе є таланти. Просто поділися ними, щоб інші змогли їх побачити у тобі.
Я справді не знаю.
О, думаю, ми щось вигадаємо. Вітаємо на сцені Парло Винахідниця!
Хо-хо! Ха-ха-ха!
Я покажу вам усім магію зникнення. Візьміться за лапки.
Тепер я розумію, як це бути тобою, Парло.
Чесно? <laughs> Дякую вам усім. І, до речі, виступи зіпсувала не хаотична магія, а я... Мені дуже шкода.
Не страшно.
Не згадувати про це. Я не обіймаюсь.
Гаразд, ми не будемо.
Хіба що подумки, часто з любов'ю.
Magic Mixies.
Привіт! Це Сієна. Здогадалися, про якого мікслінга йшлося у попередній серії? Це була Міна, Морфлінг. Знаєте, я б хотіла провести веселе шоу талантів. Допоможете знайти необхідні інгредієнти для закляття? Вони сховані у цій серії. Для початку знадобиться вода. Чарівний пилок подарує радість, сльози єдинорога – доброту. Люблю єдинорогів. Крапля веселки для здійснення мрій. Квітка удачі, щоб закляття розквітнуло. Клас! Гляньте на цю красу! Трохи русалчиної луски для несподіванки. І пасмо єдинорога для унікальності. Як я мрію зустріти цю істоту. Дізнайтеся закляття у наступній серії. Ха! Ледь не забула магічні слова. Меджикус Міксис!